Хлопець, 19 років, в інтернеті познайомилися, я йому дуже сильно понравилася, я могла його родити. Він навіть міг бути і старше. Значить, робить він мені пропозицію, щоб я його усиновила. Я кажу: "Ну а що в тебе є?" Це, звісно, хорошо, що <laughs> появились якісь діти, якась поддержка, бо самі бачите, хата, женихи потікали, кіт заховався. Щоб мене родительських прав не лишили. Я взагалі думаю, що хорошо, коли діти дорослі содержать своїх батьків. Я не проти усиновлення. Тільки що він мені дасть? Пишіть ваші коментарі, що мені з цим робити.